Вправа 374. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 28 см, а бічна сторона 10 см. Знайдіть основу трикутника. Ну що ж, давайте пригадувати. Давайте зобразимо собі рівнобедрений трикутник. Я візьму вже готовий трикутник рівнобедрений. Отже, давайте десь тут. Так. І підпишемо. Нехай у нас буде основа А. Ну, а ці дві сторони, вони будуть у нас по Б. Вони рівні. Добре. Периметр такого трикутника, і взагалі будь-якого, це сума всіх сторін. Виходить, якщо в нас є, чому дорівнює периметр 28 см, то спочатку нам треба порахувати, чому ж дорівнює сума двох бічних сторін. Отже, пишемо перша дія. Тобто нам треба, якщо бічна сторона 10, то ми пишемо 2, що множиться на 10, це дорівнює 20, пишемо в дужках сантиметрів. Це сума двох бічних сторін. Ну добре. Тобто дві сторони, які тут показані, в сумі у нас дають 20 см. А загальний периметр 28. Якщо ми від загального периметру віднімемо суму двох бічних сторін, у нас і буде основа А. Отже, пишемо тоді друга дія. Тобто треба від 28 відняти 20, і це буде дорівнювати 8. Пишемо в дужках сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас основа трикутника. Так, ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює основа трикутника, це 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. 8 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми працювали з периметром рівнобедреного трикутника. На цьому вправу завершено.